Економіка Росії нарешті захиталася від санкцій, від пресингу західних країн, від того, що російські енергоносії знаходяться, ну, частина їх вже серйозно знаходиться в блокаді, фактично їх не купують. Політика американського президента, от, вона виявилася ефективною щодо того, що Індія практично почала відмовлятися від російської нафти. Туреччина прийняла зобов'язання різко скорочувати купівлю російської нафти. Навіть в Китаї держпідприємства вже частково відмовляються від російської нафти. Європейці активніше стали відмовлятися, хоча, як виявилося, <laughs> багато європейських країн, член НАТО, Євросоюзу, купували нафту і в досить серйозних обсягах, в таких обсягах, що вони набагато більші, чим те, що вони нам допомагали. Отже, тут є певні позитивні тенденції, але найголовніше я задав те, що вперше за майже за чотири роки війни економіка Росії за вересень місяць не дала приросту фактично промислового виробництва.